Доброго ранку, мої любі друзі! Я рада вас бачити. Посміхніться один одному. Ми починаємо нашу зустріч. Подивіться, бачите, скільки тут різних людей. Ці люди – ваші мами, татусі, сусіди. Кожен із них має дуже важливу роботу. Скажіть мені, як одним словом називаємо те, чим займаються дорослі, щоб допомагати іншим і заробляти гроші? Як називається важлива робота дорослих? Вірно, професії. Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож до світу професій. Щоб розпочати нашу подорож, ми маємо перевірити, чи знаєте ви, хто чим займається. Це наша перша зупинка загадкова. Дидактична гра «Відгадай професію». Хто всіх лікує від хвороб і робить щеплення і уколи? Хто в білім халаті та не кухар? Лікар. Хто на кухні чаклує вміло, готує смачні страви для всіх нас? Кухар. Хто, немов мурашка, цілий день все будує від стін до дверей? Хто нам будинок збудує? Будівельник. Хто дуже сміливий, не боїться вогню і рятує людей щодня? Пожежник. Молодці! Ви відгадали всі професії. А тепер наша наступна зупинка – ігрова. Що продавець робить на роботі? Продавець продає. Продавець дає здачу. Який інструмент потрібен перукарю? І що він ним робить? Перукарю потрібні ножиці, щоб стригти волосся. Він використовує фен, щоб сушити волосся. Що трапиться, якщо одного дня зникнуть усі пожежники? Поясни, чому ця робота життєво необхідна. Якщо зникнуть пожежники, то буде біда, тому що ніхто не зможе швидко загасити вогонь і врятувати людей. Ця робота необхідна, адже пожежники рятують не тільки будинки, а й наші життя. Що кухар робить на кухні? Кухар готує смачний суп. Кухар пече пиріг. Чудово! Рухаємося до нашої найскладнішої зупинки. Мовленева гра «Чому ця робота важлива?».
Чому нам потрібен кухар? Кухар потрібен, щоб готувати нам смачну їжу. Чому нам потрібен лікар? Лікар важливий, тому що він лікує хворих і допомагає нам бути здоровими. Чому нам потрібен будівельник? Професія будівельника дуже важлива, адже без нього ми не мали б гарних, теплих будинків, де ми живемо. Чому важливий вчитель? Вчитель потрібен, тому що він навчає нас читати, писати і бути розумними, щоб ми могли обрати професію у майбутньому. Ви сьогодні чудово попрацювали, як справжні дорослі. У якій країні ми подорожували? Назвіть професію, яка вам запам'яталася найбільше. Дітки, пам'ятайте, всі професії дуже важливі. Ми повинні поважати працю кожного. Якщо хтось добре виконує свою роботу, наше життя стає кращим. Ви були розумні та активні. Дякую вам. Діти, розкажіть батькам, ким ви мрієте стати, коли виростете. До наступної зустрічі!